Внутрішньополітична криза у Молдові може перерости у нову війну. Новий прем'єр-міністр Молдови заявив, що виступає за демілітаризацію Придністров'я та вивід звідти військ Р Ф. Він також стверджує, що Росія веде гібридну війну на території Молдови та закликає не ігнорувати реальні загрози ескалації або військових, або гібридних операцій. Уряд попереднього прем'єр-міністра, попри активну підтримку Є С та С Ш А, не витримав тиску енергетичної кризи та росту цін на продукти у тридцять два відсотки та на послуги у сорок чотири відсотки. Це викликало справедливі протести жителів Молдови, чим користуються проросійські політичні сили. У відповідь президент Майя Санду лякає громадян планами держперевороту, організованого Росією. Деякі ЗМІ Р Ф говорять про посилення концентрації підрозділів З С У на кордоні з Придністров'ям. Реальна загроза, ескалація старого конфлікту підігрівається бажанням правлячої верхівки Молдови приборкати своє населення для збереження статків.